Малюки, дорослі із візочками, пенсіонери, телеведучі та зірки подолали дистанції від двох до двадцяти одного кілометра. У Києві відбувся шостий напівмарафон. Цього року він зібрав понад сім тисяч учасників з сорока трьох країн світу. Це своєрідний рекорд для такого заходу. Ми з колегами долучилися також. Наталка Щука все бачила на власні очі.
Київ, восьма ранку, Контрактова площа. За лічені хвилини стартує напівмарафон. Очільник Києва Віталій Кличко приїхав сюди велосипедом. Мер бере участь у забігу, але на два кілометри. Це найкоротша благодійна дистанція на півмарафону – нетерплячки. Половина суми від стартових внесків учасників, а це сто гривень, піде на благодійність. За ці кошти організатори придбають автономний реаніматор для новонароджених.
Це насолода. Будь ласка, приєднуйтесь. Це не тяжко. Знаєте, колективний дух. Дуже добре. Та багато людей приєднується.
Цю ж дистанцію, але у візку, зуміла подолати дівчина Уляна. Вона навіть перегнала здорових спортсменів.
Саме головне, що сьогодні ми підтримали дітей, і сьогодні дуже багато людей, які залучені у благодійність. Мені здається, це найголовніше.
Команда один плюс один медіа також бере участь у марафоні. Ведуча сніданку з один плюс один Марина Леончук готова долати п'ять кілометрів. Анатолій Анатолійович та ведуча Т С Н Марічка Падалко – двадцять один.
Для мене це дуже став великий антистрес. Я думаю, що в принципі це чому я почала бігати. Мені хотілося якимось чином відвлікатися від е, тих, ну, важких дуже двох років, які Україна пережила.
Наші ведучі біжать не заради результату. Їхня мета благодійна.
Головне для нас зібрати гроші на компресор для апарату штучного, для вентиляції штучного дихання.
Лише за місяць ведучим та журналістам вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень. Допомога – це просто. Головне – не бути байдужим. Наталя Щука, Андрій Хлус, Максим Позивайло, Т С Н один плюс один.